Як українці приборкують леопардів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відвідав військову базу, де українські танкісти опановують нові для себе зразки бронетехніки. Йдеться про панцирники «Леопарди» та бронеавтомобілі «Мардери». Міністра супроводжував брат міського голови Києва та абсолютний чемпіон з боксу у суперважкій вазі Володимир Кличко, який надзвичайно популярний у Німеччині.
Я приїхав сюди, бо хотів особисто побачити, як проходять тренування українських солдатів на леопардах та мардерах, які розпочалися тридцятого січня. Ми навчаємо шістсот сержантів, яких я люблю називати основою кожної армії. З моменту початку війни ми навчили понад тисячу двісті українських солдатів діяти у складних ситуаціях, іншими словами, поза базовою підготовкою. До кінця року ця кількість сягне понад три тисячі бійців.
У ці дні рік тому вільний світ не вірив у Сполучені Штати, Україну. Я благаю вас повірити в нас, в Україну, і продовжувати вірити в нас, що ми можемо захищати себе. Я безмежно вдячний почути історії, наскільки добре підготовлені українські солдати та як швидко вони навчаються, тому що це питання життя чи смерті.